Всім привіт, друзі! Отож, у концтаборі імені Зеленського, на який сьогодні перетворилась Україна, ніхто з простих людей не може почуватись у безпеці. Дивіться, днями у Львові сталася шокуюча історія. Там місцеві ТЦКшники викрали і побили ветерана російсько-української війни, який повернувся додому після поранення.
Я Андрій Баглай, мені зараз двадцять три роки. Служив останні три роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я, маю третю групу. Народився і живу у Львові. І вчора саме в цьому Львові йшов я додому у двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській, в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися, я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще від себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, тисяча перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів. Завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що віддали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все. І побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса. І на тому, в принципі, пригоди мої закінчилися. Все, що я встигся потім номера цього бусика зазнімкувати. І все. І скрились вони в невідомому напрямку. Казали, що вони з Сихівського Т Ц К Т С П. Ну, не знаю, чи це правда, але може бути і таке.
Ну, ось така історія, друзі. Тож ви бачите, що в сучасній Україні ніхто з простих людей не може почуватись в безпеці. Навіть якщо ти ветеран війни, ти теж можеш стати жертвою людоловів. В безпеці сьогодні в Україні може почувати себе хіба що правлячий клас і його обслуга. Причому я нагадаю, що львівські ТЦКшники, вони ж вже не вперше викрадають людей, б'ють їх, а потім просто викидають на дорозі. В лютому місяці, як ви напевно пам'ятаєте, службовці Личаківського районного Т Ц К міста Львова викрали на вулиці викладача Львівського університету Степана Більченка. Спочатку його протримали в приміщенні Т Ц К, де сфальсифікували документи про проходження В Л К, ну а потім повезли до одного з навчальних центрів на Житомирщині. Так от по дорозі, коли з'ясували, що Степан Більченко має право на відстрочку, його просто викинули з вантажівки, від чого чоловік отримав множ... множинні травми і потрапив до реанімації. Тож нема чого дивувати, що ТЦКшні людолови, які проводять облави на вулицях і мають виконувати план по добових поставках, тепер викрали українського захисника, який через поранення офіційно звільнений з військової служби. А коли ТЦКшники розібрались, кого вони викрали, то просто людину викинули на дорозі. На щастя, що після цього ветеран залишився живим, бо все б могло б закінчитись набагато гірше, як у багатьох схожих випадках, коли ці бусифікатори викрадали людину, вона гинула в стінах Т Ц К, ну а потім ТЦКшне начальство з відмороженим обличчям заявляло чи то про епілепсію у загиблого, чи то про серцевий напад, чи про те, що людина сама вирішила піти з життя і, мовляв, ми тут взагалі ні до чого. І знаєте, в останньому відео, коли я розповідав про ТЦКшного садиста з Харкова, Воловика, того самого, що побив вчителя на вулиці в живіт, я назвав цих людоловів «зелені буряти». Так от я готовий забрати свої слова назад. ТЦКшники не такі, як буряти. Вони набагато гірше за бурятів. Бо буряти, приходячи знущатись над українцями, не маскуються під українських військових, як ТЦКшники. Буряти не мають в спільниках українську поліцію, українську прокуратуру та українські суди. Натомість ТЦКшники, які роблять все те ж саме, що і буряти, викрадають, б'ють, нерідко вбивають українців, то вони діють при цьому ще й під прикриттям та під покровительством української влади. Ось тому ТЦКшники гірше за бурятів. Ну а що ви думаєте про це, друзі? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої і резонансної інформації. Бережіть себе і на все добре.